Уже цієї суботи тиждень в деталях буде таким.
Вступна кампанія розпочалася вчора. Без п'яти дев'ять ми почали приймати і оформляти документи для наших вступників. Особливостями тої вступної кампанії на її початок було те, що ми в онлайн режимі повинні були реєструвати їхні заяви в єдиній державній базі з питань освіти. На жаль, ця база працювала трошечки із перебоями, і е, тому була деяка затримка у введення цих даних.
Готувались таможенники, готувались прикордонники, готувалась міліція. Основне завдання наше було пропустити всіх туристів-вболівальників, які їхали на Львів, Київ і так далі, автотранспортом, поїздами з-за кордону через Закарпатську область. Тобі ж ми були такими своєрідними воротами для автотуристів, ті, які їдуть залізничним транспортом, вболівальників на чемпіонат Європи з футболу. Наші служби, які працюють на кордоні, спрацювали на всі сто, будемо казати.
Кузня Гамора потребує відновлення як історична, архітектурна, промислова пам'ятка Закарпаття, не лише Закарпаття і всієї України, тому що вона єдина на Україні і, я думаю, і в Європі, і потребує великих коштів. Ви бачите, зараз ви знаходитеся на території, яка повинна бути по проєкту відновлена у старовинний приобрести вік сімнадцятого-вісімнадцятого століття, так як вони колись були.
Таким буде тиждень в деталях. Якщо хочете знати більше, приєднуйтесь в суботу рівно о дев'ятнадцятій та в неділю о двадцятій.